Сторінка двісті дванадцята. Максим Рильський, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Максим Рильський народився у місті Києві. Батько поета Тадей Рильський був ученим-етнографом. Він досліджував культуру і побут українського народу. Мати Меланія була простою селянкою. Цікаво, що писати і читати її, як і Максима, навчав Тадей. До речі, ім'я майбутньому поетові батько вибрав разом зі своїми друзями, композитором Лисенком і професором історії і археології Антоновичем. Назвали хлопчика на честь улюбленого народного героя Максима Залізняка. Родина переїхала в село Романівку, що на Київщині. Саме тут і промайнуло дитинство Максима. Батько навчав свого сина не тільки грамоти, а й любити природу. Цю любов Максим пронесе через усе життя, і вона позначиться на його творчості. Ви переконаєтеся в цьому, прочитавши вірші поета про красу природи та бережне ставлення до неї. Коли Максимові йшов восьмий рік, помер тато. Тож усі турботи лягли на материні плечі. Її мудрими порадами Рильський керувався все життя. Коли хочеш зробити зле, поміркуй як слід, а тоді не роби. Коли ж задумав добре, не вагайся. Ніколи не чини вдень того, що заважало б спати вночі. Опікали Максима і двоє старших братів, які брали його на риболовлю і полювання. Чим тільки в дитинстві він не захоплювався. Проєктував машини для літання, займався теслярством і столярством, вивчав садівництво. Але найбільшим захопленням хлопчика було читання. Він перечитав усе з батькової бібліотеки. Про що Лисенко казав: «Славненьке хлопчисько, гостре і розумне». Максим навчався в Києві. Його відразу взяли в третій клас гімназії. Жив у родині Лисенка. Писати вірші Рильський почав рано. Перша збірка поезії «На білих островах» побачила світ, коли Максимові було лише п'ятнадцять років. Він відомий у літературі не тільки як лірик, а як талановитий перекладач. Упродовж навчання в школі ви прочитаєте багато творів із зарубіжної літератури, перекладених цим поетом. До речі, Рильський любив працювати серед природи, тому й оселився в Києві під шатами Голосіївського лісу. Він навіть написав поетичну збірку з промовистою назвою «Голосіївська осінь». Нині частина цього лісу має назву Голосіївський парк імені Рильського. Дощ. Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіянний, золотий вечірний гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати, земле, дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею, ячменем, буйним повівом зеленим, білі села звеселить. Осінь маляр із палітрою пишною, тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною.
Розсипав вона роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає у шати барвисті, ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними, фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні, тихо дзвонні. До речі, слово маляр має два значення. Перше – художник, друге – робітник, який фарбує будови, стіни приміщень. Поміркуйте, у якому значенні Рильський використав це слово у своїй поезії.